Пилосос без мішка RZTK Cyclone EVO забезпечить швидке та якісне прибирання вашої оселі. Модель має два варіанти кольорового виконання – фіолетово-чорний та біло-червоний. Комплектація. Пилосос контейнерного типу, алюмінієва телескопічна трубка, шланг довжиною 1,5 метри. Вихідний фільтр HEPA 11, основна насадка для підлоги та килима, комбінована насадка для меблів та щілин, інструкція з експлуатації. Пилосос призначений для сухого прибирання, має HEPA-фільтр, який можна мити. Пилосос має високоефективну систему «Циклон», яка дозволяє ефективно прибирати найдрібніші частинку бруду і легко може впоратись із шерстю тварин. Екодвигун має потужність всмоктування 180 Вт та споживає всього 700 Вт. Є можливість регулювання повітряного потоку. Пилосос порівняно тихо працює, рівень шуму становить 77 дБ. Об'єм пилозбірника 2 літри, його легко знімати та очищувати. Є функція автозмотування шнура. Пилосос легко транспортувати, він має можливість вертикального паркування, тому не займає багато місця при зберіганні.